Добрий день вам, діти! Дітки, відгадайте, будь ласка, мою музичну загадку. Але я її співати вже не буду, а просто грати. Що це була за пісня? Так, це була пісня «Дощик». А тепер давайте згадаємо слова до цієї пісні. Дощ накрапає, пісенька лунає, лися дощик насади, не шкодуй води. Лись на городи, на зелені сходи, огірочки та салат поливай підряд. А тепер давайте зараз співаємо, сіли рівнесенько, вирівнялися спинки. Слухаємо вступ. Дощ накрапає, пісенька лунає, лися дощик насади, не шкодуй води. Програш. Співаємо. Лись на городи, на зелені сходи, огірочки та салат поливай підряд. Дуже добре. А тепер ми трішки з вами потренуємося ще співати. Чуєте? Я там тяну дощ. Отаку крапку ставлю. Дощ. А потім накрапає. Ще раз зі мною давайте співаємо. Дощ накрапає, пісенька лунає, листя. А тепер тихесенько. Листя, дощик насади, не шкодуй води. Тепер давайте зі мною разом тихесенько. Листя, дощик насади, не шкодуй води. Дуже добре. А тепер так само другий куплет. Листя на городи. Давайте зі мною таку точку поставимо. Листя голосно. Листя на городи. Ще раз. Листя На городи. А тепер тихесенько. На зелені сходи. І ще тихіше. Огірочки та салат поливай підряд. Так, отривисто і тихесенько. Давайте ще раз зі мною. Огірочки та салат поливай підряд. Дуже добре. А тепер давайте разом зі мною всю пісню. Граю вступ. Дощ накрапає, пісенька лунає. Тепер тихенько. Листя дощик на сади, не шкодуй води. А тепер голосно. Лист на городи, на зелені сходи. Тепер тихесенько. Огірочки та салат поливай підряд. Молодці, дуже добре. А тепер давайте пригадаємо нашу чудову музичну гру. Дітки, ви здогадалися, що саме зараз буде за гра? Так, музична хатинка. Але в нашій хатинці живуть музичні інструменти. Зараз я заграю, а ви відгадаєте, що це були за музичні інструменти. Готові? Діти, хто у нас живе у цьому віконечці? Послухайте, будь ласка. Що це був за музичний інструмент? Так, це ксилофон. Дуже добре. А зараз в цьому віконечку хто живе? Зараз перевіримо. Так, вірно, це маракаси. Такі веселі у нас. Дуже добре. А тут хто живе? Веселий дзвіночок, молодці. Ну а хто тут? Хто у нас тут живе? Барабан. Дуже добре. Дуже добре, молодці. А тепер увага. Зараз наші музичні інструменти поміняють свої хатинки. А ви скажете, вірно вони живуть чи ні? І так, тут має жити Ксилофон, вірно? Так, дуже добре. А ось тут має жити барабан. Молодці! Тут не має жити барабан, так? Тож давайте ми допоможемо знайти свою хатинку. Так. А тут хто живе? Вірно, дзвіночок. А тут? Ні, вірно, тут саме має бути маракаси, да? Давайте ми їх тепер поселимо до своїх хатинок. Дуже добре, ви дуже уважні сьогодні, молодці. Сподіваюсь, вам сподобалось наше музичне заняття. До побачення, до наступних зустрічей!